Топ-5 футбольних клубів, які стали чемпіонами своїх країн абсолютно несподівано. П'яте місце – Кайзерслаутерн. Команда тільки-но вийшла з другої Бундесліги і одразу стає чемпіоном. Кайзерслаутерн зробив це у сезоні 97-98. Вони обіграли навіть гігантів на кшталт «Баварії». Четверте місце – Монпельє у 2012 році. Всі чекали перемоги ПСЖ з їхніми мільйонами. А тут Монпельє. Без зірок, з молодим Жиру вони взяли чемпіонство вперше в історії. Третє місце – Вердер у 2004 році. Так, Вердер не зовсім андердог за мірками того часу. Але в тому сезоні всі ставили на «Баварію». А тут подвійний удар: і чемпіонство, і Кубок Німеччини. Два трофеї за рік. Друге місце – Ноттінгем Форест у 78-му. Ноттінгем під керівництвом Брайана Клафа тільки-но піднявся до еліти, а вже за рік став чемпіоном Англії. Але це ще не все. Наступні два сезони вони вигравали Кубок чемпіонів. Перше місце – Лестер Сіті у 2016 році. Це вже легенда. Коефіцієнт на перемогу Лестера був 5000 до 1. Вони уникли вильоту, а наступного року взяли прем'єр-лігу. Вся Англія святкувала разом із ними.